І нормативній базі чинної.
Гострій критиці було піддано працівників екологічних служб, які останнім часом, перевищуючи свої повноваження, почали втручатися у статутні та організаційні заходи виробничих колективів.
Пальтішна фабрика «Україна», Бердичівська три Миколаївичем Рижуком, який особисто підвищення рівня інвестиційної привабливості області у щорічному посланні до Верховної Ради України зазначив: виробниче об'єднання «Техна» в місті Новоград-Волинський, виробник плиткового обладнання для птахівництва, географія.
Навіть дійшло до того, що за вказівкою з одного із перевіряючих у Бердичеві призупинено виробництво. Як зазначив голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук, зупинка
Велике чи маленьке, малесеньке, ніхто.
Являються часом такі тормоза, які існують в Бердичівському районі.
виробництва – це надзвичайна ситуація для області.
Я дав вказівку і повторюю публічно на всю область і державу. Комісію, мені записку доповідну, розслідування, звільнити з роботи і не тільки заступника. Я застерігаю кожного отут чиновника оцієї дозвільної чи недозвільної якраз системи. Хоч один факт який, якщо там немає толку в екологічній, то їдьте туди на пару неділь, і їдь до міського голови, поселяйтеся там в готелі чи де, і працюйте тиждень, два місяці, допоки ви там не наведете порядок і не виведете екологічну ситуацію, що на той рівень, який вимагає закон.
Чиновники усіх рівнів, ще раз було наголошено, повинні допомагати розвитку та створенню нових робочих місць і не втручатися у виробничі процеси.
Звичайно.